Дівчина з обмеженою відповідальністю.
Я вибачаюся. Ну, звіт.
Перше питання, будь ласка.
Звіт міського голови. Шановні депутати, присутні, у вас всіх є і було розіслано звіт міського голови. Загалом вся робота міської ради, органу місцевого самоврядування, депутатського корпусу у цьому році була спрямована на задовільнення і вирішення питання в першу чергу.
Меня нет, пожалуйста, чтобы я не был против, добре? Нічого, не надо.
Це були по програмі «Турбота», програма соціального забезпечення, програма освітянська програма, програми, куди виділялися кошти, це були програми військових частин, що вони нам подавали. Ну, можна говорити багато, там на 87 сторінок звіт міського голови. Я думаю, що ви, як всі депутати, переглянули, перечитали це. Якщо маєте конкретні запитання, можете задавати. Я вибачаюся, бо Валерій Володимирович там зараз нарада з комунальними підприємствами, то за його дорученням доручив секретарю, тобто мені. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати. Якщо ні, то я б вас попросила взяти звіт міського голови до уваги.
Да. А тіло?
Дякую.
Ну, так, будь ласка, друге питання про роботу постійної комісії з питань земельних відносин і містобудування. Ну, в цьому році всі засідання відбулися, так що комісія працювала. Графік відвідування прикладений.
Від себе так.
Також,
І як секретаря міської ради хотіла вам всім членам земельної комісії подякувати навіть в зв'язку з тим, що кожен має на різних роботах працює, то в Чопі, не в Чопі, все одно ви відгукуєтеся. Щиро вам дякую за те, що не було зірвано ні одної комісії.
будь ласка, третє питання про виконання програми номер 7. Галина Васильівна.
Так, у нас було 27 програм. Всі ті програми у нас виконані. Ті програми є у вас на руках. Я би попросила ті програми, ну, так як ми вже термін дії їх вже вичерпався, то винести, ми їх закриваємо і винести на сесію. Більшість програм, якщо ви так тільки назви програм переглянете, там більше десь 14 я рахувала, це були програми, які стосувалися військовозобов'язаних, то програми по військових частинах, по програма «Турбота», програма Поліції там було.
Це відноситься ті, які закриті, провадження.
Ну, так, ті всі, які закриті.
Я в 24-му Добре.
Термін дії у них вийшов.
Значить, голосуємо, так?
Добре.
Дякую.
Будь ласка, четверте питання. Олександр Володимирович, про внесення змін до рішення 51-ї сесії.
Шановні депутати, вносимо зміни в два рішення. Ми надавали прикордонникам дозвола на відвод землі прикордонної смуги, а міняємо слова за межами села Есень на слова село Есень. Тобто ті ділянки, які вони оформляють, вони не за межами, а в межах села. Чисто технічні питання, тому попрошу вас так само.
Голосуємо, так.
Будь ласка, п'яте питання.
Наступне питання – це про проведення земельних торгів в формі аукціону та продажу права оренди земельної ділянки. Мова йде про земельну ділянку 18,5 гектарів. Я вже так більш-менш пояснював, це хімікон, який ми припинили за рішенням суда. Це чи пуста земельна ділянка комерційного призначення, яку ми маємо намір виставити на аукціон, на торги і реалізувати. З 2004 року вона не реалізована. Зараз будемо пробувати, щоб вона запрацювала, скажімо так.
Ну, вона не реалізована із об'єктивних причин, не за те, що її ніхто не брав, а за те, що не можна було її
Ні, не реалізована із-за бездіяльності орендаря, скажу так прямо, як воно є.
попереднього, так?
Але в даному рішенні земельна комісія має надати пропозицію щодо ставки оренди річної і терміну дії даного договору. Тому прошу ваші пропозиції. Законодавство нам дозволяє від 3 до 12%. 12% це максимальний відсоток.
По терміну.
Ну, по терміну так само в середньому, ну не в середньому, а в цілому ми по ЧОПу даємо 5 років. Ну, як ви вважаєте за потрібне? 10, 5?
Ну, охопити велику ділянку, то мінімум 10.
Так, ділянка велика, тому пропозиція 10 хай би було.
Ну, що за 5 років на ній зробиш?
А от відсоток, прошу ваші пропозиції.
12. Давайте 12.
Прошу.
12%.
Поддерживаю.
Максимально, так?
Да, і 10 років.
Я, так,
Обязательно.
Я поясню, чому ми так думаємо.
10 років
Тому що це, по-перше, це єдина земельна ділянка, потім велика площа земельної ділянки, і це, ну, як кажуть, це найпідходящий такий варіант для будь-якого індустріального парку. А індустріальний, якщо,
і хороше географічне розташування.
Что, не интересуются вообще за этим проектом?
звичайно, якщо там буде індустріальний парк, то там будуть уже пільги різного виду, так що я думаю, що тут на самому початку 12%.
Ну, поки що ні.
12% тут буде 28 мільйонів в рік.
28, тому що в нас нормативка 233 мільйони, 12% це така сума виходить.
233 мільйони 476 оцінка цієї ділянки.
Ну, а когось це зупиняє, ви думаєте,
Ні, я кажу, 28 мільйонів буде
Ні, ми до відома говоримо, яка при...
ну, я не думаю, що в цьому випадку треба мільйонів боятися.
в рік.
Треба навпаки залучати мільйони.
Там під'їзні дороги з усіх сторін.
Ну, з усіх сторін.
Добре, дякую. Тому прошу проголосувати.
Так. Проголосували.
О, це всі за.
Так. Будь ласка, наступне питання.
Наступне ми поновлюємо договір оренди. Тут всього-навсього 82 квадрати. Це заїзд на одне з підприємств Єврокара. Ну, навіть сотини нема. Тому так само прошу вас роки і відсоток запропонувати.
Було 12% і 478 в рік орендної плати попередньо.
Лише.
Залишаємо на тих самих умовах
Так.
А строк?
строк. Ну, це під'їзд, це заїзд.
Ну, якщо ви можемо
Я б вас попросив побільше дати, хай 10 років буде.
Вони ж там, вони звідти не йдуть через рік.
10, так.
Так.
Та за то й говорю. Дякую.
Проголосували.
Так.
Да, наступне.
Наступне це поновлення ТОВ «Автоконсалтинг», Автотехнік Консалтинг, вибачаюся, земельної ділянки в селі Петрівка. Це 1253. Так само велика земельна ділянка. Договір закінчився, зараз є необхідність пролонгування даного договору. Тому так само тут важлива від вас пропозиція відсотків і так само термін. Було в нас 6%
Це було 323 тисячі 910 в рік.
в рік.
А чого було 6?
Ну, це область ще укладала цей договір і нам передали.
Це не наш договір, це вже спадок ОТГ. Те, що нам передали.
А, я понимаю, 12.
Всім одинаково.
А строк?
Хоч
10 можна.
10.
10, хай буде.
Там майно все одно, так що.
Дякую. Дякую. Далі поновлення договору оренди ТОВ «Інформцентр», це вже місто Чоп, це ті п'ятиетажки, які знаходяться на Петефі, 35 сотин.
То не Петефі.
Ну,
Чапає.
Імені Чапаєва.
Темет.
Темет, це вже й не Темет, Тиха
Чи тихо чендиш?
Ну.
Чендиш.
Йо.
Да, там міняються адреси, тому так само прошу вас, це житло. Прошу вас так само, мені потрібна ваша пропозиція стосовно відсотковості та термінів. Ну, було 6% у них по ЧОП весь період часу будівництва і зараз.
Там всі квартири продані.
Ні.
Ні.
Один будинок.
Один будинок, так?
От, навіть не один будинок, а
Ну, два, 11 і 13.
Один під'їзд, по-моєму.
один під'їзд, і там частково так от по квартирах з під'їзда, а той будинок один цілий стоїть без вікон, без дверей, наразі в такому стані.
Недобудова.
Печалька це, звісно.
Недобудований.
Тому прошу вас, що ну, це Чоп.
А що було до
6.
Ну, я би 6%, це житло якби не було.
6, хай буде. Да, житло, да.
І якщо можна, термін так само, може 10 років поставимо.
10.
Бо вже 15 будуються і не добудуються.
Ну, пропозиція буде, як депутати проголосують. Добре, все. Яка наша пропозиція?
Дякую.
6 і 10.
6, 10.
Дякую. Далі у нас поновлення Ващенко Алла. Проїзд торговий 3, 100 квадратних метрів. Це, якщо ви знаєте, напроти Дрейхера, ну, як заїзд до п'ятиетажки, дитячі речі.
Дитячі речі там.
Там було 6%, тому прошу вас так само.
6 і на 10.
І термін 10 років.
Ну, 10.
Не попадає.
Чому я кажу по терміну? Бо 5 це так швидко проходить, ми не встигаємо їх поновлювати.
Так всюди.
Ну, і там
Та там і так майно там.
Ну, да.
майно стоїть, тому в принципі. Дякую.
За 5 може би встигнути поновити.
В папірі.
Так, надалі передаємо земельні ділянки на правах постійного користування чистому ЧОПу комунальному підприємству. Мова йде про земельну ділянку Есень, Червоне та Соломонова наразі. Це три земельні ділянки під кладовищем. Вони є сформовані, передаємо їх чистому ЧОПу для їхнього управлінського, їхньої господарської діяльності на даних кладовищах.
Може, треба? Голосуємо? За?
Голосуємо.
Прошу вас підтримати.
Проти?
Будь ласка. Про надання дозволу. Наступне.
Надалі ми надаємо дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж 4,1 гектара, Мукачівське шосе 2.
Боже, не питаю.
Мова йде про Геліос, пам'ятаєте? Рішенням суда припинено термін дії, взагалі припинено право постійного користування, тому я надаю дозвіл, ну, ми надаємо дозвіл, щоб я її міг сформувати повноцінно за комунальною власністю.
А яка там яка площа ділянки?
Прошу. 4,1 гектара.
Там є майно якесь?
Там фізично майно є, але документально його немає.
Без папірів.
А це не буде оскаржено, якщо майно є? Чи воно фізично, чи
Ну, це в суді це питання розглядалося, але тим не менше суд вирішив припинити право постійного користування.
Ага.
Чекай, суд вирішив. Далі ж може бути апеляція на рішення суду.
Апеляція була там, податкова застава на це майно, і податкова вже через виконавчу службу готує документи на аукціон продажу.
Так.
Ну це не майно, а це будматеріали рахуються, тому що це недобудова.
Будматеріал. Ну, в реєстрі внесено поки що немає.
Добре. Поки не вирішилося питання по майну, чи з податковою, чи через податкову, через виконавчу службу, чи іншим методом, ми можемо це робити з землею?
Ми виконуємо рішення суда.
Цим рішенням.
Ну, наразі ми її тільки формуємо, присвоїмо кадастровий номер.
Ми її тільки формуємо.
Ні, добре, я просто кажу, чи ми можемо якісь дії робити, якщо зараз у судовому розгляді це питання?
Воно вже вирішено в суді.
Вже рішення суда набуло законної сили.
Набуло законної сили рішення суду.
Ми нічого такого не робимо, ми зараз її приводимо у відповідний стан як комунальну власність наразі. Ми не надаємо поки що ні в оренду, ні на аукціон, нікуди. Формуємо.
Будь ласка.
<coughs> Дякую.
Наступне.
<coughs> Надалі ми надаємо дозвіл на розробку техдокументації щодо інвентаризації земельних ділянок. Мова йде про 4 земельні ділянки. Це Саловка, Петрівка, Тісашвень, Тісавуйфали. Це кладовище. Бачите, вони малесенькі, але тим не менше ми їх проведемо інвентаризацію і вже будемо мати повноцінну комунальну власність.
Голосуємо. Угу.
Дякую. <clears throat> Надалі ми надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою відповідності до містобудівної документації. Формуємо земельну ділянку площею 80 соток. Це село Соломоново за мостом. Як тільки ми під міст проїжджаємо, права сторона, вибачаюсь, ліва сторона. Там, де є і забор, де огорожено 2 гектара приватної власності, там є така полосочка 80 соток.
Вільна економічна зона, так.
То формуємо її так само на аукціон.
Хто за?
Голосуємо. Наступне, будь ласка.
Надалі надаємо дозвіл Львівській залізниці на розробку проекту землеустрою щодо відведення. Залізниця продовжує потрошку оформляти свої земельні ділянки під коліями, там, де є розміщене їхнє нерухоме майно. В даному випадку так само. 98,28, майже гектар землі вони дооформляють.
Голосуємо. Да, одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне так само Львівська залізниця, площа маленька, але зазор колії залишився 434 квадрата. Вони так само дооформляють.
Голосуємо. Наступне, будь ласка.
Надалі ми затверджуємо проект відведення земельної ділянки. Там все було оформлено, то вони одну ділянку докупили, зробили деталку, і ми міняємо то цільове призначення, яке в них там, ну, бо є ще плюс одна ділянка. Ну, так само прошу вас підтримати.
Голосуємо. Наступне, будь ласка.
Надалі у нас іде так само зміна цільового призначення земельної ділянки <clears throat> в селі Соломоново. Я зараз поясню по одній ділянці, бо інші йдуть однотипні. Це отих, що я казав, під мостом, коли проїжджаємо, ліва сторона 2 гектара, 1,9 Гектара приватної власності. За цією ділянкою ще куплено 4 ділянки, і по детальному плану вони так само міняють цільове призначення. Оце от цей Дунаєв Андрій Володимирович, це ті самі 1,9 гектара, що і ці ділянки, які ми зараз будемо розглядати щодо зміни цільового призначення. Тобто люди докупили приватну власність і міняють цільове призначення. В даному випадку мова йде 15 соток.
І що там буде? Не знаю. А що там буде? Як?
Що там буде, ну, поки що я не можу сказати, що там буде, поки що вони міняють під промисловість цільове із житла в цей. Ну, я думаю, що якесь ну, якщо не виробництво, але щось мусить бути, якісь склади як мінімум.
Ну, на даний час ця фірма орендує приміщення у Єврокара, там іде перевантаження побутова техніка, да,
На Єврокарі.
Ага, Одеса.
по-моєму. І вони, да, Одеса, і вони хочуть зробити тут собі окремий термінал, вони купили ту ділянку і рядишком купили ділянку.
Одесити. Там декілька ділянок вони купили рядом і міняють цільове.
Добре, голосуємо.
Тому прошу вас підтримати. Надалі не буду повторюватися, так як я і казав, 25 соток, так само зміна цільового призначення цими же людьми в селі Соломоново.
Одного.
Прошу підтримати.
Голосуємо.
Надалі так само Герасименко вже Едуард, це ті самі одесити, 15 соток зміна цільового в селі Соломоново.
Голосуємо. Угу.
І ще одна ділянка, так само зміна цільового, Герасименко, так само село Соломоново, 25 сотин.
Це 21 питання.
І, <laughs> вибачаюся, ще одна ділянка.
Я це хоче записати.
І так само зміна цільового Герасименко та Дунаєву, тут ділянка на двох осіб куплена, село Соломоново 1,9997, це та велика ділянка згідно детального плану. Так само міняється цільове.
Це 21, так питання?
Так.
Чи
Голосуємо.
Ой, вибачаюсь,
22?
А ну, номер.
22.
60 питання порядку денного там.
60.
22.
60, тоді 22.
22.
Угу.
Добре, 60.
22.
Голосуємо.
Прошу вас підтримати.
Одноголосно.
Надалі зміна цільового призначення громадянки Ступак Лариси Вікторівни площею 130 квадратів, Йосипа Бокшая 12. Це там, де курочка Ряба, оце здання курочки Ряби, магазин цей. Під ним зараз вона міняє цільове призначення, тому що там, по суті, бізнес, ну, комерція, а до сих пір там було житло.
В смислі?
Тому розробила проект.
А як до сих пір було житло? Ви куди дивилися?
В смислі
До сих пір 30 лет назад.
Ні, як це?
Ну, так.
А ви, ну, я щось не розумію, ви куди дивилися?
Там по газифікації другий поверх, да, плити стояли під житло йшло.
Зміна цільового призначення землі зараз відбувається.
Так.
Скільки років там той бізнес? Ну і як це?
Ну, я не знаю, 10 років, напевно, 15.
Ну, 10 років. А скільки тоді? Я щось взагалі не розумію, як це.
Ну, це приватна власність, це не комунальна власність.
У центрі міста ви нічого не бачите. Зато за околицями, за любу цю, бо знає який став. А тут в центрі ніхто нічого не бачить.
Ну, не я виділяв її ділянку, тому нічого не можу сказати. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Одноголосно.
Так, надалі в нас іде встановлення відновлення, це вже мова йде про сертифікати, тобто люди вносять свою пайову землю згідно сертифікатів Державний земельний кадастр. В даному випадку Коваль Федор Федорович, 48 соток, 55 соток та 56 сотин.
Ясно?
Прошу вас підтримати.
Голосуємо одноголосно.
Зараз одну хвилиночку я візьму іншу папку. І в нас ще є. Надалі в нас є ще ряд питань, це вже йде передача у приватну власність земельних ділянок, де знаходиться нерухоме майно. В даному випадку 10 соток, 10 сотин Конар Марії, це місто Чоп, Квітова, 44.
Голосуємо. Одноголосно.
Надалі в нас іде Ковач Юрій Михайлович, земельна ділянка 25 сотин в селі Соломоново, вулиця Демократична, 10.
Голосуємо. Одноголосно.
Надалі Ковальова Наталія Олексіївна, 695 квадратів, місто Чоп, Тисова, 15.
Ага, то нові.
Прошу.
Ну, нові власники.
Ну, напевно.
Да.
Это где там рядом?
Де, да. Де бабушка жила.
Власне. Угу.
Вона померла.
Надалі передача у власність Шанко Олександрі Олександрівні, 752 квадрати, місто Чоп, Приозерна, 109.
Голосуємо. Одноголосно.
Надалі передача у власність Ткаченко Марії Михайлівні, 17 сотин, село Червоне, вулиця Шкільна, 21.
Голосуємо. Одноголосно.
Надалі передача у власність Гіді Йосифу земельної ділянки, місто Чоп, берег 122.
Голосуємо. Одноголосно.
Надалі передача у власність Берта Марії Емеріхівній 24 сотини, село Соломоново, вулиця Тисова, 31.
Одноголосно.
Надалі передача у власність Цар Михайлу Петровичу земельної ділянки площею 683 квадратні метри, місто Чоп, Квітова, 12.
Квітова 12. Голосуємо. Ну, я понял. Тут теж видно новий вже у нас.
Ні, це не новий, це спадщина ще з 2000 якогось року. На це майно цього царя там було два власники, і він одну спадщину, зробив, другу спадщину зробив, бо всі помирали, переоформляли ділянку. Надалі передача у приватну власність Столяровій Світлані Петрівні, місто Чоп, вулиця Перемоги, 27.
Одноголосно.
Надалі передача Мосіній Ларисі Петрівні, 17 сотин, село Тисаашвань, вулиця Петефі, 28.
Одноголосно.
Наразі питання земельні вичерпані. Дякую вам.
А чого в мене 30? У мене лише 33.
Да. Це який номер питання?
Галина Васильівна, що там?
Ну, у мене земельні
Ви рахували, так?
Я
закінчилися.
Ну, у мене
рахувала там
Так, так от.
33.
Тут 34.
33.
Це 72 питання.
У цьому і одно буде додаткове.
Що?
Це 72 питання порядку денного.
72 останнє, 34.
72, 34.
34.
Тут теж одно пропонує.
В тебе якесь 72?
Будуть такі додаткові.
Не голосували.
Да.
Шановні депутати, там у різному,
Дякую.
10, так.
у вас є на руках, ми ж написали звернення.
Да. Тут внизу голова, заступник, секретар.
Там є на руках, шановні депутати, звернення до президента.
Тут теж писати.
Я попрошу вас, перечитайте, і ми внесемо на сесію, якщо буде ваша згода, у порядок
Чи ви секретар не о,
Точно?
денний і проголосуємо, якщо буде ваше добро.
точно, все, секретар.
Ну, текст нам скинули, да?
Там текст нам скинули з обласної ради звернення,
Добре. Всі читають. Да.
ну, типу,
Така примітка.
Я
підтримка.
Тут, а дивіться, ще щось. А як там дословно?
Просто даємо зараз на сесію, щоб потім якусь позачергову не робити.
В повному обсязі і підпис, так?